Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, я лікар-гастроентеролог Оксфорд Медікал.
От часом болить живіт. Ну і де яка межа, коли можна самостійно справитись?
Біль в животі є частим симптомом, який зустрічається у практиці сімейного лікаря та гастроентеролога. Він виникає при багатьох захворюваннях, тому дуже важливо звертати увагу на локалізацію, інтенсивність, тривалість, характер болю. Причиною можуть бути численні фактори – травми, запальні процеси в черевній порожнині, спазми, наявність новоутворів, кровотеча, обтурація шлунково-кишкового тракту. Які захворювання можуть бути спричинити біль у животі? Це захворювання стравоходу, шлунку, підшлункової залози, жовчовидільних шляхів, захворювання кишечника, захворювання очеревини, такі як перитоніт, гінекологічні захворювання, гострий аднексит, позаматкова вагітність, хвороби нирок, сечокам'яна хвороба, пієлонефрит, захворювання селезінки, захворювання легень, пневмонія, емболія легеневої артерії, захворювання серця, інфаркт міокарда, деякі захворювання нервової системи. Яким буває біль? Наприклад, оперізуючий біль характерний для панкреатиту, сильний, постійний, який посилюється після прийому їжі. Гострий панкреатит є загрозливим для життя. Біль в ямці характерний для гастриту і, хворо... і виразкової хвороби. Він може бути пекучим, смокчучим, посилюватися вночі, наче і проходити після прийому їжі. Болі в правому підребер'ї інтенсивні, спастичні, колікоподібні, бувають при обтурації жовчовивідних шляхів. Біль при гострому апендициті іноді може починатися в верхній половині живота і згодом переходити в праву здухвинну ділянку. Болі внизу живота можуть виникати при циститах, захворюваннях матки, придатки та інших урологічних захворювань. Займатися самолікуванням небезпечно. Самостійний прийом препаратів іноді може призвести до погіршення стану пацієнта. Біль в животі може бути ознакою складної серйозної патології і потребувати невідкладної допомоги.
А коли варто звертатись до лікаря?
Звертатися до лікаря необхідно, якщо біль раптовий, інтенсивний, наростаючий, якщо біль супроводжується нудотою, блювотою, особливо якщо є домішки крові або кавова гуща, якщо біль поєднується із високою температурою, якщо є біль, здуття, невідходження газів і закреп, що може бути ознакою кишкової непрохідності, біль поєднується із проносами з домішками кров'ю, біль поєднується із появою жовтяничного синдрому. Якщо біль виникає на фоні похудання, особливо якщо в сімейному анамнезі є злоякісні новоутворення, обов'язково треба звертатися до лікаря. Якщо ви отримали травму живота, біль в животі, який поєднується із болем за грудиною, так само є необхідністю звертатися до лікаря.
То пити чи не пити знеболююче?
При будь-яких проявах гострого болю у животі від застосування анальгетиків і спазмолітиків слід утримуватися. Краще при болях в животі звертатися до спеціаліста для постановки правильного діагнозу, усунення больового синдрому і недопускання розвитку різноманітних ускладнень. Дякую за увагу, будьте здорові!
Рубрика "Бережи себе". Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном. Тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».